Moondrop. Останнім часом розмов про цей бренд все більше. І причин для такої уваги багато. Це і надзвичайно вдалий маркетинг з аніме персонажками, і співвідношення ціна-якість, і вони просто гарні. Тому сьогодні поговоримо про внутрішньоканальні навушники від Moondrop. І почнемо з наймолодших – Quarks. Наймолодших і найменших. Вони дійсно дуже компактні та мають класичну зручну посадку. Звук в них доволі насичений, з приємним в міру акцентованим басом та прикольною панчовою подачею. Quarks легкі, майже невагомі і не відчуваються в ухах. При цьому звучать класно завдяки фірмовому драйверу діаметром 6 мм. І загалом це класні бюджетні навушники для тих, кому наскучили Panasonic за 300 гривень і хочеться чогось більшого. У старших Chu драйвер більший та має 10 мм в діаметрі. В їх звучанні менше басу, при цьому більше сцена, більше деталей та масштабу. Подача в них дещо плавна, з акцентом на вокалі та просторі. Також цікаві Chu тим, що комплектуються фірмовими насадками Spring, які, по-перше, коштують як половина Chu, а по-друге, далеко не до всіх навушників Moondrop кладуть такий щедрий комплект. Aria 2. Друге покоління чи не найбільш популярної моделі IEM від Moondrop. Всередині динамічний драйвер діаметром 10 мм з керамічним покриттям. Зовні корпус з латунного сплаву. Звук цікавий. У Aria 2 присутній легкий акцент на мідбасі та на ВСЧ діапазоні. І це саме легкий акцент, тобто бас не гуде, а високі не пискляві, завдяки чому і подача не нудна, і звучать навушники класно. По детальності все чути, але якогось акценту на деталях нема, все ж основна фішка цих навушників – динамічна панчова подача. До речі, постачаються навушники з модульним конектором, а отже підключити їх можна як до телефону, так і по балансу до ЦАП-підсилювача. І перейдемо до Kato. По-перше, вони суттєво детальніші, ніж Aria 2. По-друге, зовсім інші, що характером, що подачею. Звук Kato доволі щільний, з відчутним акцентом на басу. І це саме ті навушники, де виробник хотів зробити акцент на бас, і йому дійсно вдалося. І, власне, в цьому полягає особливість детальності Kato. Ви не стільки почуєте нові деталі у композиції загалом, скільки почуєте нові деталі саме на низькочастотному діапазоні. При цьому в комплект виробник поклав змінні звуководи. З ними кількість басу зменшується і загалом звучання стає більш просторовим. Що ще сказати? Металевий корпус, зручна посадка, фірмова амбушури Spring в комплекті. Додати можна хіба кабель на 4.4, але, можливо, побачимо це в Kato 2. Це не анонс Kato 2, це просто наші припущення. Тому якщо шукаєте детальні навушники з низьким басом, Moondrop Kato – це саме той варіант. Blessing 3. Aria 2 вирізняється прикольними акцентами, Kato – неймовірним басом. А чим тоді цікаві Blessing 3? Сценою, об'ємним звуком та простором. У Blessing дещо протяжна подача, класне позиціонування інструментів, навушники відмінно працюють навіть з найменшими деталями. По частотному діапазону все доволі збалансовано, без відчутних акцентів. При цьому щось негативне сказати складно, і звучать навушники доволі чисто. Корпус, на відміну від попередніх моделей, виконано з медичного акрилу з металевим фейсплейтом, а всередині маємо 6 драйверів, 2 динамічних, що розташовані один навпроти одного, та 4 арматурних.
І ще й реалізовані вони специфічно, з використанням акустичного фільтра. В багатьох оглядах їх називають одним із найкращих IEM-навушників для геймінгу. Не можу не погодитись, оскільки позиціонування у них дійсно на високому рівні, та й по звуку вони можуть потягатись з навушниками значно вищого бюджету. Variations. Якщо не помиляюсь, це перша трибридна модель від бренду Moondrop. Всередині корпуса мають один динамічний випромінювач, два арматурних та два електростатичних драйвера. До того ж, вони вже мають досить обширний комплект. Кабель з модульним конектором, чохол, амбушури і аніме-картка. По звуку Variations чи не єдині навушники бренду з відчутною V-подібною АЧХ, при цьому з дуже акцентованим вокалом. Вокал у них дійсно детальний, з усіма призвуками, з відчутною масою та об'ємом, з приємною текстурою. Навушники мають дуже чітке розділення між інструментальною та вокальною частиною композиції, з чітким виведенням на передній план другої. При цьому з інструментальною частиною теж все добре. Нічого не змазано, все чітко, як і має бути, ну і придратись нема до чого. Можу порадити Variations тим, хто шукає панчовий бас, хрусткі високі і при цьому виразний вокал, адже в них все це є. І завершую нашу підбірку мундропівських IEM-ів однодрайверна динамо Beautiful World. По-перше, ці навушники ну дуже beautiful. Корпус навушників покритий сріблом та платиною, і кожен навушник прикрашений сімома діамантами. Так, вони напіввідкриті, і можна навіть побачити випромінювач крізь візерунок. При цьому назовні навушники не грають. Beautiful World випущені у кількості 777 штук до семиріччя компанії Moondrop. А отже, пакування і комплектація у них відповідні. Навушники приїжджають аж в двох дерев'яних коробках. В них власне навушники, кабель з монокристалічного срібла з дійсно зручним модульним конектором на 3,5, 4,4 та 2,5 мм, чохол зі шкіри ската, фірмові spring-tip з кейсом до них і журнал, в якому зібрано, якщо не всіх, то майже всіх аніме-персонажів з різних навушників. Тут зупинятись не будемо. Приходьте слухати і гортати сторінки. А ми переходимо до основного – звуку. За звук відповідає динамічний драйвер діаметром 10 мм. І говорячи про звук що Beautiful World, що попередній підсумовуючий звук всіх мундропів, звучать вони доволі приємно і ненапряжно. Beautiful World мають збалансовану подачу з точним, динамічним, витонченим, злегка акцентованим басом. Середні та високі частоти передусім чисті, в міру світлі і лише злегка протяжні. Сцена широка. Образи не те щоб великі і монументальні, але вони живі, реалістичні та яскраві. На навушники можна залипнути і очима, і вухами, тому що наскільки вони візуально прекрасні, настільки ж добре вони і грають. Чи варті Moondrop тієї уваги, яку вони мають зараз? Безумовно. Вони вміють робити навушники, які звучать цікаво і на всі гроші, не бояться експериментів і, що не менш важливо, вміють робити їх естетичними. Окрім IEM, від Moondrop маємо ще планари пара, вкладиші Чакон, повнорозмірні Джокер, ЦАПи Down Pro та Moonriver 2. Але це, мабуть, вже тема для окремого відео. Маякніть в коментарях, що вам було б цікавіше. А також доєднуйтесь до нашої аудіоспільноти в Telegram. Приходьте за мундропами, підписуйтесь на канал. Побачимось!